"Воля" представила свою команду в Рогатині. Це авторитетні люди, які прагнуть справжніх змін. Так висловився про своїх однопартійців народний депутат України, член Ради партії "Воля" Юрій Дерев'янко. За його словами, в команді "Волі" на 99% нові люди, котрі ніколи не пробували себе у політиці, але й поза політикою вони своїми діями змінювали систему.
Це є гідні люди, які сьогодні є бійцями АТО, які сьогодні є волонтерами, які сьогодні є активістами. В тому числі це ті люди, які пішли після Майдану працювати для громади в виконавчі органи районного рівня.
Один з людей "Волі" в Рогатині – Микола Басараб, молодий управлінець, нинішній заступник голови Рогатинської РДА, який домігся звільнення керівників Рогатинської міліції, котрі вимагали постійні хабарі з підприємців. Зараз наводить порядок з пасажирськими перевезеннями в районі, домагається звільнення директора школи, яка була активним членом партії регіонів та утискала участь в Революції Гідності. За керівництвом Миколи Басараба Рогатинський район єдиний в області, де 96% людей, які звернулись за субсидіями, отримали їх.
Ми знаходимося на спортивному майданчику міста Рогатин, на який було виділено з державного бюджету 609 тисяч гривень. 400 з них проведено, я особисто бачив акти виконаних робіт, 209, доля їхня невідома на даний момент.
У міського голови Рогатина з цього приводу свої пояснення.
Насамперед на будівництво майданчика тільки виділено 275 чи 280 тисяч, яких на даний час вони є тут вложені.
Чи є зловживання з використанням бюджетних коштів, має намір з'ясувати нардеп Дерев'янко. Обранець переконаний, щоби кошти з бюджетів витрачались раціонально, потрібен громадський контроль та реагування з боку відповідальних посадовців.
Будь-які звернення, які стосуються можливих зловживань або можливих якихось неправомірних дій, ми негайно реагуємо. Тому, безумовно, ситуація пов'язана з майданчиком, ті всі питання, які є у громади чи у будь-якого мешканця, ми будемо негайно включатися, реагувати, і я особисто, як народний депутат, візьму на контроль питання щодо використання цих коштів.
Тож команда "Волі" йде на вибори, щоб продемонструвати: їхня команда зацікавлена передусім у реальних змінах, з яких почнуться реформи загальнодержавні, і починати збираються з кожного окремого села, міста, району та області.